Ну а Зоря, те, що вже анонсував Олександр Олексійович Іщенко, зустрічалася з Олімпіком, приймала його у, у Запоріжжі. Олімпіком у Запоріжжі і, в принципі, не мала жодних проблем. Олімпік, якщо грає, то грає, то вже заробляє очки. Якщо програє, то отримує повну, повну торбу м'ячів.
Гулять так гулять, понимаешь.
Бачите, Малишев забиває м'яч. Олександр Олексійович, як це, з чим це пов'язано?
Не, ну это моменты Зари. Мы же знаем, что Заря — это одна из тех команд, которые очень здорово реализует стандартное положение. Причем, видите, игра на опережение, а есть еще и группа высокорослых игроков, которая может там притоптать.
Драченко зрізає м'яч у власні ворота. Бачите, тут все так само є свої моменти.
Ну, это вынудили ошибиться.
Стандарти. Стандарти і...
Стандарты, да, тут.
Е,
Сразу видно, что команда на сборах поработала хорошо над стандартами. Видите, как практически все голы забили со стандартных положений.
бачите, тут пенальті ще ставилося. Ну, до тридцятої хвилини був рахунок нуль три, і, в принципі, <laughs> тобто три нуль на користь Зорі. І, в принципі, в цьому, все в цьому матчі можна було закінчувати в, в, в цьому матчі. Е, Олімпік, який, в принципі, знаєте, може нав'язати боротьбу будь-якій команді, от Зорі чомусь не зумів це зробити. Я хочу сказати, що я побачив таку тенденцію, що Олімпік, якщо швидко пропускає, взагалі, якщо пропускає один, перший, другий, то вже далі дуже складно команді. Сергій Вікторович.
Да, на самом деле так и есть. И в прошлом сезоне и тренера это отмечали, и специалисты отмечали, что если проигрывает Олимпик, то почему-то пропускает очень много мячей.
Ну і от подивіться, оцей гол знову ж таки показовий. Чотири футболісти Зорі бігли на добивання, ніхто і один лише захисник. Тут же помилка голкіпера, тобто вже пішла, знаєте, якби черга таких помилок. В принципі, виправити було достатньо складно. Пилявський вже забив, тобто перед тим Каменюка, зараз Пилявський. То набили дуже багато. Шанс вже у Олімпіка. І тут так само помилка Полтавцева, який замінив травмованого Шевченка, і м'яч залетів у сітку воріт, але це був вже гол престижу. Положення поза грою тут не було, тому що футболіст, який переправляв м'яч у сітку воріт, він був у межах правил. Кадим'ян. Отже, п'ять один, і я вам хочу сказати, що Зоря от цією грою зробила, напевне, дуже серйозну заявку якраз на те, що вона буде основним претендентом на Лігу Європи. Олександр Олексійович.
Ну, <clears throat> наверное, не только сделала заявку, а подтвердила свои претензии. Так будет, наверное, правильнее.
На самом деле, да.
Подтвердила.
Осенью Заря тоже неплохо смотрелась, поэтому, да, один из э, претендентов на четвертую позицию.
Ну, а з огляду на те, які є питання зараз Металіста, яким є Чорноморець, то я думаю, що у Зорі особливих там конкурентів у боротьбі за Лігу Європи і не буде. Хоча подивимось, як може статися, і ще по ходу будуть розвиватися по-різному події.